І залітає бюджетничок Vectra C третього року, 3-літровий дизельок на автоматі, рівненько по кузову, корозії ніде немає. На 18 гарних колесах, присутній фаркопчик у нас, на люки, підігрів навіть заднього ряду є, гарнесенький такий, давайте глянемо по салончику, по стану зробити хімчисточку. До речі, задні шторочки присутні обидві. Такий задній ряд у нас, підігріви, будь ласочка. По передньому ряду теж така вона гарненька на автоматі, повне мультикермо. Підігрів переднього ряду також є на таких ось 18 колесах. Чорна, як треба, з гарною ціною. І давайте пройдемось по косячкам, подивимося по кузову, що у нас все на бампері така маленька царапушка є. Так, на кришечці у нас така маленька вмятинка є, ПДРчика можна її витягнути, гарненько буде на задньому бамперку, ось подряпинка така невелика. Гарненько, такі ось маленькі царапушки, ну їх можна сполірнути буде. Є ось на крилишки маленький такий очаг корозії, але теж можна підкапати, все буде гарненько. Так, все рівно, більш зауважень вроді немає. Так, і по толщиноміру давайте пройдемося. 59, 197. Машина цікавенька, бо товстослойна йде. По всій машині до 200 рідного окрасу. Це крилишко піддувалося спереду ось. Таку ми маємо капот. Нюансик, ось вмятинка. І по пройому. По пройому десь до 100. З цієї сторони.
Прийомчики правої.
Ж кажу, толстослойна якась.